Сьогодні ми на будові будемо брати інтерв'ю спеціалістів своєї справи, а сьогодні вони заливають бетон. От бетономішалка. Ця штука випльовує бетон. А, а що ви таке цікаве робите?
Вібрую.
А якщо буде повітря, то що?
Будуть ями.
Ями? Я трошки теж переживаю. Przepraszam, ну я не можу стриматися. Що це, що це взагалі за робота? Люди на, на будові приходять і працюють, а не тіктоки знімають.
Я і арматуру в'яжу, і опалубку робимо, і мурую.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Я з колективом більше, ніж своєю дружиною.
Які недоліки?
Хлопців годують два рази, а мене тільки раз. У мене була проблема з доїздом на роботу. Заробити, відкласти тисячу, півтора, дві тисячі євро в Польщі можливо. <laughs> Тож, як тобі пояснити?
Так це ж теж праця. Ні, ваша сто відсотків важча, це не обговорюється. Я забула, що я мала запитати, почекайте.
З Богом.
Всім привіт! Сьогодні ми на одному із об'єктів Польщі і будемо спілкуватися з одним із наших працівників про те, як же йому у нас працюється. Подобаються йому умови праці, не подобаються, годують його чи ні. Дивіться до кінця, і ви обов'язково дізнаєтеся відповіді на усі питання. Добрий день, мене звуть Віка, вас приємно познайомитися.
Доброго дня, Андрій, дуже приємно.
Сьогодні ми на будові поспілкуємося про вашу роботу. І хотілося б почати з того, скільки ви знаходитеся в Польщі і ким ви працюєте тут.
Вже шостий рік в Польщі, а суто на оцій фірмі вже другий місяць. Я і арматуру в'яжу, і опалубку робимо, і мурую.
А скільки часу ви загалом займаєтеся от будовою?
Так професійно сказати, коли приїхав в Польщу, а так то ще з маленького, коли будували свій будинок.
Ну, тобто вас завжди цікавила будова.
<laughs> Життя заставило.
І, а як ви знайшли нашу фірму?
Так як і всі, інтернет, TikTok, Інстаграм.
То вам сподобалося TikTok, чи ви по відгуках, можливо, щось почули?
Я вже давно слідкував за цією фірмою, просто була стабільна робота, хотів щось поміняти в житті і вирішив написати вам. І ще поки що не жалію.
Так, які недоліки, можливо, ви помітили за цих два місяці, чи поки що не знайшли?
В порівнянні з іншими роботами я ще не знайшов. Тут непогані умови, хороший колектив.
Ви проводите якийсь час разом з колективом, чи суто тільки робота?
Я з колективом більше, ніж своєю дружиною. З сьомої до шостої вечора. Робота роб... на роботі, а вдома домашні справи.
Добре, які у вас умови? Є харчування, чи ви самі харчуєтеся?
Оце дуже великий плюс, навіть більший плюс для моєї дружини, що не треба готувати мені обіди. Вона просто так лоточок, виделочку зложила і все.
Скільки разів в день вас годують?
Хлопців годують два рази, мене тільки раз, бо вони вечеряють на, на своєму хостелі, а я вечеряю вдома.
А на житло вам не пропонували чи пропонували?
Так пропонували, просто ми тут з дружиною вже Третій рік і знімаємо своє житло. Але я знаю, що фірма надає житло, з цим проблем нема, але просто нема необхідності.
Як зазвичай відбувалася комунікація з керівництвом? Чи ви не комунікували з ним, чи комунікували, чи, наприклад, ви могли підійти до свого директора і поспілкуватися на різні теми, попросити щось, наприклад, там, додатковий вихідний день чи щось типу того?
З цим проблем нема. Тут е, прораб дуже хороша людина, якщо тобі потрібен вихідний чи ще щось, ти звертаєшся і тебе завжди почують, так сказати. В мене була проблема з доїздом на роботу, бо я раніше добирався на роботу дві-три години цими варшавськими маршрутками, а попросив і мені просто виділили машину і до роботи тепер півгодини. Я вже і більше висипляюся і більше часу вдома проводжу.
Дуже приємно чути, що турбуються про працівників. Скільки триває ваш робочий день?
Як тільки прийшов, ми працювали з сьомої до сьомої, дванадцять годин, а зараз працюємо до шостої. Це все залежить від, від погоди, від температури. В дощ ніхто не буде працювати, і коли падав дощ, ми робили до обіду, там, до, до другої, до першої.
Якщо у вас, наприклад, дощ падає, то чим ви займаєтеся? У вас, напевно, більше вільного часу? Чи є якісь роботи, які не пов'язані, наприклад, з дощем, ви можете перейти в приміщення?
Зараз ми в'яжемо строп, якби падав дощ, ми б не могли його в'язати, або в'язали би в дощовиках, ми, так сказати, вже на фінальній стадії. Раніше, коли падав дощ, ми розбирали строп всередині або муровка. А якщо взагалі нема роботи тільки на дворі, то ми їдемо додому. Все залежить від бригадира.
Як проходить робочий день, наприклад, взимку, коли мороз? Це дуже ускладнює процес роботи.
Коли зимою холодно, то буває і по дві рукавиці вдягаємо.
Вам видає фірма ці рукавиці?
Так, видає фірма, деякі рукавиці я вдома маю.
Якщо ви загубили, наприклад, одну рукавицю, то ви можете підійти і сказати, мені потрібна ще одна пара.
Або ходиш, шукаєш. На обіді це вже йде кава, чай гарячий, би трошки загрітися. Коли літом жара, то вмиваємося частіше, п'ємо більше води, стараємося робити якісь там перерви на десять хвилин, десь там в тіньочок сховатися.
І чим ви займаєтеся в перервах?
Їмо, пишемо дружинам, <laughs> стараємося трошки відпочити, бо ну, як не як будова — це важка робота.
Весь робочий інструмент у вас є в доступності. Чи, можливо, є щось таке, чого вам бракує?
Фірма все надає. Якщо ти вже хочеш там, не знаю, своїм молотком, то ти можеш собі сам купити молоток. Це теж ніхто не забороняє. Але так, то Все, все фірма видає.
Ви вже теж в професії тривалий період часу. Що вам в ній подобається, а що ні? Що, наприклад, бісить?
Робота є робота. Так, вдома на дивані ніхто тобі гроші платити не буде. В тебе є стимул, чим більше ти зробиш, тим більше ти заробиш.
А яка у вас ставка?
Моя ставка почалась від двадцяти шести, але казали, якщо я буду справлятися так, як зараз справляюсь, то вона буде рости.
Е, Значить, є мотивація працювати. Якщо перерахувати вашу ставку в суму місячної зарплати, вона вас влаштовує?
В серпні я працював десь так плюс-мінус два тижні, і ці фінанси мене, так сказати, влаштовують. Робота йде, роботу робимо, ніби зі своїми обов'язками справляюсь, тому має би вийти непогано.
Ви сказали, що працюєте там біля семи років в будівництві. А до цього чим ви займалися? І як ви перейшли взагалі в будівельну сферу?
Коли я народився, ми почали будувати будинок. Можна сказати, років до дванадцяти допомагав батькам по будові. Після школи я пішов вчитись і пішов працювати на телебаченні. Я попрацював десь близько трьох-чотирьох років. Хотілося чогось більшого і поїхав в Польщу.
Тобто основна причина – це заробітна плата чи стабільність роботи? В чому головна відмінність, чому ви вирішили змінити?
Велика конкуренція, бажання більше заробити.
Яка у вас посада була?
Працював відеооператором. Заробітня плата порівняно з Польщею в рази була менша.
Чому ви вибрали саме Польщу, а не якусь іншу країну?
У мене дуже багато родини в Польщі, у мене бабуся полячка. Мови подібні, легше адаптуватися тут. Я працював в Німеччині, мені не сподобалось. Я працював в Чехії, мені не сподобалось. Просто в Польщі, ну, можна сказати, вже як другий дім. Ти вже знаєш мову, ти вже знаєш людей, ти вже знаєш там, де, то, де той Лідл, де та Бідрьонка, якось воно простіше. Переважно працюю з українцями. Якщо хочеш вивчити польську, працюй з поляками, спілкуйся з ними. Перших три місяці я працював суто з українцями. Дзень добрий, до відзення, це, можна сказати, був весь мій словниковий запас. Наступні три місяці я вже працював з поляками і, можна сказати, на розмовному рівні я вже вивчив польську.
Przepraszam. Ідіть на будову, працюйте з поляками і вивчите польську. Про євро. Про євро? На яку зарплату ви розраховуєте, якщо перевести зарплатню в євро?
Я тут е, живу з дружиною. Ми собі поставили ліміт мінімум півтора тисячі євро відкладати. Якщо ми не вписуємося в бюджет, врізаємо свій бюджет на розваги. По ідеї, півтора тисячі євро ми з дружиною витягуємо, харчуючись і Піти в кіно, піти десь посидіти, відпочити, ну і не забувати про армію.
Тобто тут ви розумієте, що ви зможете отримати таку суму і в перспективі більше.
Інколи виходить більше, інколи виходить менше. Заробити, відкласти тисячу, півтора, дві тисячі євро в Польщі можливо. Так як моя дружина працює, то, мабуть, вдасться відкласти повністю всю мою зарплату.
Тож, якщо підсумувати, то в Польщі можливо нормально заробляти і почувати себе нормально, і навіть відкладати.
Так, повністю можливо.
Ну, тобто, хто хоче, той заробляє і навіть відкладає. І ще одне важливе запитання. Дуже часто можна знайти і в інтернеті інформації про кидалово в Польщі. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи ви стикалися з таким в Польщі, чи ні?
Останніми роками не стикався. Був один такий випадок три-чотири роки тому назад, але я тоді недовго попрацював, десь півтора тижня, і зрозумів, що можуть кинути, і пішов звідти. Тут, не знаю, хлопці вже працюють тут роками, повністю задоволені, тому,
Виплата зарплатні вчасно, все відбувається.
судячи з мого великого досвіду, що я аж одну зарплату тут отримав, так що мене не киданули, заплатили вчасно, <laughs> грошима я довольний. Я коли приходжу на роботу, я дивлюся, скільки працюють працівники. Якщо вони працюють місяць, півмісяця, там трошки більше, трошки менше, то це вже признак того, що в дуже великий потік людей, і питання, чому саме такий великий потік людей. А тут хлопці вже працюють роками. От мій бригадир працює півтора року, з моєї бригади там по два роки працюють, в інших бригадах, наскільки я знаю, по три, по чотири роки працюють. Тому я думаю, якби їх кидали, вони би тут не залишились.
Тобто ваша основна порада всім, хто в пошуках роботи, це приходити на об'єкт, наприклад, і спілкуватися з робочими, хто скільки працює.
Шукати перевірені роботи з багаторічним досвідом. Наша компанія «BIZEMIGRANT», якщо я не помиляюся, вона вже досить довго часу існує, працює. Тому при виборі роботи я був впевнений, що тут буде все добре. Плюс, до речі, це, так сказати, мінус цієї роботи. Так сказати, люди в Тіктоці дивляться відео, хороша компанія, приходять сюди, і вони думають, що вони нічого не будуть робити, а їм будуть платити там тисячі євро кожного місяця. Тут ж виходить від виробітку. Тому люди приходять, працюють, заробили мало, і вони недовольні. Якщо ти хочеш працювати, якщо ти працюєш, значить в тебе буде відповідна зарплата. А якщо ти при-, прийшов просто відсидіти від години до години, то за це тобі ніхто не заплатить. Ну, дивіться, я прийшов сюди на роботу, я почав працювати і вже, так сказати, в процесі я там розпитувався, хто скільки працює, як в кого що виходить, Ну, на даний момент я всім довольний.
Чи не видається, що це якесь, ну, шахра... не шахрайство, просто людина сидить собі в офісу, в офісі, знімає якісь відео, що це, що це взагалі за робота? Люди на, на будові приходять і працюють, а не тіктоки знімають. Тому може скла-, чи може скластися така думка, що оця медійність, вона якось відштовхує потенційних пошуківачів роботи?
Але постійно в сторізах е, і в відео показують і самий процес роботи. Е, Ти дивишся і розумієш, що, от, наприклад, оця будова, і часто от можна побачити в нашого начальника в сторізах, як е, поетапно ця будова будується. Залили фундамент, змурували і пішло, пішло, пішло. Тому це не відлякує, це наоборот показує, що є робота, що люди тут працюють, що будова йде, що якщо в тебе є бажання, приходи, працюй і будеш получати гроші.
Ось ви попрацювали в Чехії, Польщі, Німеччині. Які основні відмінності у працедавців?
Чехія і Польща дуже подібні в плані роботи. Ми там будували такі ж самі будиночки, тому робота сильно не відрізняється. Там трошки важче, бо мова відрізняється. Але так, то Польща і Чехія дуже подібні. В Німеччині так само в мовному плані дуже важко. А на що роботодавців не знаю, бо в Німеччині я робив на поляків. Я хотів відпочити від Польщі, поїхав в Німеччину, приїжджаю, а там начальники поляки.
Ну, на сьогодні дякую вам за інтерв'ю, за багато цікавої інформації, якою ви поділилися. Була рада познайомитися з вами.
Взаємно.
Ну, а ви підписуйтеся на наш канал в YouTube, також TikTok, Instagram, Telegram. У нас є багато різних каналів, багато різної інформації, тому підписуйтеся на всі канали, щоб бути в курсі всіх новин і вакансій. У нас є багато роботи, багато пропозицій, тому будьте в курсі. Я кажу, що ти верзеш? Як там, нехай негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. На тому закінчимо.